Я набрав мамі, сказав, що вибач, я знову в госпіталі, я поранений.
Що ти відчув після поранення? Які були перші думки? Поділись з нами, будь ласка.
Ну, це вже не перше моє поранення, тому якби і мої родичі, і я трошки звикли до цього. Потрапивши перше в лікарню, у мене <clears throat> було поранення обох ніг, і в мене ще була до того нога. Ось, і я був так, ну, під седацією, не в дуже гарному стані в плані там голови і так далі. А перше, що я зрозумів і що захотів зробити, це зателефонувати мамі. Я попросив у медсестри телефон, вона мені його принесла. Я набрав мамі, сказав, що вибач, я знову в госпіталі, я поранений. Ось, далі я це не дуже пам'ятаю, що було, тому що були там, ну, якби сильні болі, все остальне, то я знову ж таки, мене постійно там знеболювали і так далі. І потім я пам'ятаю, що приїхала моя дружина з батьком. І перше, коли я відкрив глаза, дивлюсь, стоїть моя дружина. Кажу: о, ти тут? Ось. І батько теж був, але я взагалі там не можу його згадати, тому що там є якісь провали в пам'яті і так далі.